Доброго вечора. Ми з України. Я ваша Наталя Латун. Я починаю серію на YouTube-каналі своїх відео. І перше, що мені хочеться зараз сказати, це скоро повнолуння. І повнолуння дуже важливе в житті кожної людини. Знаємо ми про це чи ні. Воно працює. Дуже багато людей говорить про гроші, про щастя, про здоров'я. Але наші предки знали, що повнолуння – це велика, магічна, красива зірка. Зірка, яка може надихнути, захистити і допомогти. Дуже здавна люди зверталися до Луни, просили її, дякували і отримували саме те, що їм було потрібно. І тому мені хочеться зараз поділитися з вами практикою, яка працює. Працює, незважаючи на те, вірите в неї чи не вірите. Ця практика є зцілення грошового каналу вашого роду. Ви народжуєтеся в своєму родові. І в вашій родовій системі є саме якийсь еквівалент грошей. І ви не можете запрацювати більше, ніж вам дозволено в вашій родовій системі. Але коли ми з вами працюємо і зцілюємо це, то їх стає більше. І мало того, їх стає не просто більше, вони стають ті гроші, які приходять до вас з подякою, а не просто гроші. Вдячні гроші, як я говорю. І так, я зараз зроблю вам подарунок і проспіваю вам ці чарівні слова. Аум Шрі Гайя Аді Чандра Ая Намах. Аум Шрі Гайя Аді Чандра Ая Намах.
Це співається тринадцять хвилин, тому що рік має тринадцять повнолуннів. Лунний місяць трішечки менше, ніж зазвичайний, і тому їх не дванадцять, а тринадцять. Тому ви на повнолуння, піднявши догори руки, стоячи бажано босими ногами на нашій землі, святій землі, звертаєтеся до нашого світила і просите про те, щоб воно захистило вас на весь лунний місяць. Просите про те, що ви намірено хочете зцілити, зцілити себе, свої почуття. Просите, щоб саме коли ви будете не в ресурсі, коли буде темрява у вашому серці, злість, ненависть, заздрість або ще щось, щоб саме луна покрила вас своїм покровом і дала вам мудрість, силу не зробити те, про що ви потім будете шкодувати. Саме це і саме це є дуже важливим в нашому житті, коли ми самі беремо відповідальність за своє життя. Обіймаю вас. До зустрічі! Ваша Наталя Латун.